П'ятої що продовжує, що передбачить пункт двісті шістдесят шість Податкового кодексу від
Це було написано приписі, точніше робити
А, я за це кажу, що це відповідно до Податкового кодексу, вже нашого звернення.
Так.
У нас є затвердження дванадцять років.
Так. Ну, це просто поновиш.
Поновлюється.
Лена є на роботі?
Ні. Після комісії.
Ні.
Так, все, кворум є. Розпочинаємо роботу. Проведення засідання постійної комісії обласної ради з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин до сесії, яка відбудеться двадцять першої тридцять, відбудеться двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Всі порядок денний, всі ознайомлені. Можемо розпочинати? Розпочинаємо. Я думаю, почнемо з другого питання, яке вже тягнеться в нас на протязі цієї сесії, про призначення Поперечного Анатолія Івановича на посаду директора комунального некомерційного підприємства. Присяжний Віталій Віталійович Володимирович, вибачаюся, доповідає.
Шановні депутати, міжсесійний період, міжсесійний період нам було подано звіт про виконання.
Ми все знаємо. Ми, ми вже це все пройшли, ми все знаємо. Ставлю на голосування, і ми будемо визначатися в сесійному залі. Так? Так. Поїхали далі.
З вашого дозволу, я би хотів попросити вас доповісти чотирнадцять п'ятнадцять, там по затвердженню списку присяжних, два питання, по суті технічні питання.
Ті самі, що були на, на, на цій сесії, так само і
Так, точно, в Ярмолинцях, в Ярмолинцях вноситься зміни, а Старкун попросили затвердити кількості п'яти чоловік, просили висновком комісії відключити Сторожука Ігоря Петровича до складу присяжних, він подав після тридцятого вересня у нас був кінцевий термін, він подав тридцятого серпня, він в вересні подав другого числа документи, але враховуючи те, що відповідно до закону присяжні, він головуючий свої присяжні приймають участь, приймають в розгляді справ стосовно там обмеження дієздатності і визнання особи безвісти відсутньою, є необхідність затвердити список присяжних. Пропоную підтримати пропозицію.
я не заперечую. Є у когось якісь питання, хтось може заперечує? Ні. Зразу можна з двома питаннями чотирнадцять п'ятнадцять година ідентично, так?
Ну, так.
Ставлю на голосування. Далі у нас є Едуард Пилипович і поїхали. Третє, затвердження розпорядження.
Так, в вашому розгляді
Так, якщо швиденько, ми все.
у міжсесійний період прийнято три розпорядження про звільнення керівників. Всі три це за власним бажанням. Це Чубенко Лариса Борисівна з екстреної допомоги, Костюк Олександр Олександрович з обласної стоматполіклініки і Маринюк Михайло Вікторович з позашкільного закладу обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Є питання? Немає. Так, ставлю на голосування. Поїхали далі.
Наступне питання – внесення змін до рішення обласної ради від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Даним рішенням затверджено перелік об'єктів спільної власності територіальних громад. Такі, як ви замічали, це через сесію є зміни, зміни в зв'язку з приватизацією, зміни в зв'язку з тим, що зараз масово виготовляють електронні технічні паспорта і зміна в дрібненьких квадратних метрах. Тому вашому розгляду пропонується внести зміни до рішення дві тисячі одинадцятого року. Та а, тут у нас виключення кіновідеопрокату, який переданий в Хмельницьку міську комунальну власність, і по охороні здоров'я, об'єднання шкільне СНІДу і уточнення даних по технічній документації. І прийняття екстреної медичної допомоги в нашу власність від міської ради.
Ну, прийняття організації. Є у когось якісь питання про внесення змін до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого рішення Хмельницької обласної ради? Ні, немає. Ставлю на голосування. На сесію. Так, поїхали.
Наступне питання також внесення змін до рішення обласної ради цьогорічного від двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Даним рішенням надано згоду на безоплатну передачу з державної форми власності в комунальну форму власності будівлі, яка примикає до Білогірського будинку інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю з ес ем те Білогір'я. Повністю пакет документів був сформований балансоутримувачем Шепетівською військовою адміністрацією, Міністерство економіки для погодження передачі державної форми власності, однак надійшло зауваження для того, щоб здійснити уточнення в нашому рішенні про надання згоди, а саме встановити, що дане майно не буде відчужуватися в приватну власність і буде використовуватися за цільовим призначенням для закладу соціального забезпечення Білогірського будинку інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. Тому пропоную підтримати дане рішення, це в другий пункт додати чисто цільове призначення, що даний об'єкт не буде відчужуватися в приватну власність при отриманні державної власності.
Є питання? Немає. Ставлю на голосування.
Так, далі.
Наступне питання – надання дозволу на списання з балансу підприємств, закладів, організацій, матеріальних цінностей. До проекту рішення додано перелік. Перелік повністю розглянутий та схвалений комісією по списанню. Перелік є значним, як завжди. І є ліквідація, є і продаж, є і передача.
Цікаво, нам цей перелік, щоб зачитали Едуард Пилипович над наш списання передачу, чи я думаю, що там дуже великий, і там, я думаю, розібрали без нас.
Він дуже великий.
Це не наше питання.
Ну, він є до рішення, він направлений вам в п'ятницю.
Так, так, ми бачили, так. Не бачили сенсу зачитувати. Так, додатки не бачили. Все. Ставлю на голосування про надання дозволу на списання матеріальних цінностей.
Наступне питання про припинення права власності на земельну ділянку. Е, мається на увазі припинення права власності на земельну ділянку, яка розташована в селі Мар'янівка Хмельницького району. На даній земельній ділянці розташовувався паливний склад, Чорноострівський паливний склад. Він був реалізований за рішенням сесії через приватизацію. Земельна ділянка була в ті роки оформлена на право власність на Хмельницькій обласній раді. Ну, це є протиріччя Земельного кодексу України, тому просимо підтримати рішення про припинення права власності. Вона автоматично переходить в власність Чорноострівської О Т Г.
За скільки проданий був паливний склад? Це вже давно було?
Не можу сказати, зараз скажу. Так, П Д В чотири мільйона двісті. В обласний бюджет надійшло три з половиною мільйони.
Ну так вони плюс-мінус всі так продавалися.
Так, так.
Технічне питання.
Судові справи є?
Це нема більше питань нікому. Технічне питання ставлю на голосування. Поїхали далі.
Наступне питання про перелік об'єктів малої приватизації, що підлягають приватизації у дві тисячі двадцять четвертому році.
На попередній комісії, ну, як пам'ятаєте, позаминулої сесії вами було підтримано звернення депутата Сергія Вашука про створення комісії інвентаризації повністю всього комунального майна бюджетною і профільною комісією з питань комунальної власності та приватизації. Сьогодні, після детального аналізу всього комунального майна, комісія рекомендує в перелік включити три об'єкти, які будуть підлягати приватизації у дві тисячі двадцять четвертому році. Це об'єкт за адресою е, станція Богданівки, вулиця Заводська, це єдиний ще, який залишився паливний склад від колишнього облпалива. Е, об'єкт на вулиці Геологів вісім дріб один А, складські приміщення, це на території ринку, це ринок. І об'єкт на вулиці Чорновола двадцять один п'ять, це нежитлова будівля, ззаді за колишнім цвяхом. Великі будівлі, у нас ще залишилася там частина об'єкту нерухомості. Три об'єкти, вам зараз, зараз якраз розробляє додаток до рішення, то я думаю, що до кінця комісії знають, що вам зараз і роздадуть весь цей перелік.
Є питання? Добре. Голосуємо. Поїхали далі, десяте.
Десяте питання про надання згоди на безоплатну передачу квартири комунальної власності Хмельницького університету управління та права у комунальну, у спільну комунальну власність територіальних громадських селищ міст Хмельницької області. Квартира знаходиться за адресою в місті Хмельницькому, вулиця Панаса Мирного, будинок шістнадцять, дріб один, загальною площею п'ятдесят три і шість квадратних метрів. При отриманні даної квартири в реєстраційній службі цю квартиру зареєстрували в комунальну власність навчального закладу, тобто не спільної власності, а навчального закладу. Тому для приведення у відповідність правильності реєстраційних документів просимо підтримати рішення щодо передачі від КУКу фактично в комунальну спільну власність.
Вона тепер буде належати і клубу, і обласній раді.
Так, вона буде в спільній власності балансоутримувачем КУК, так і залишається.
Що заперечує технічне питання? Ставлю на голосування.
Все, ваші питання всі?
Все, все, так, дякую вам.
Так. Одинадцяте питання про встановлення ставок рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів місцевого значення. Олександр Олександрович.
Дякую. До відома комісії пропонується проект ставок рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів під час здійснення публічного підприємницького користування, заготівлі дерев'яних лісових матеріалів, а також використання корисних властивостей лісів. Цей проект ми ініціювали у зв'язку з тим, що у дві тисячі двадцять другому році було проведено аудит, аудит Хмельницької О В А, і за результатами аудиторської перевірки було Хмельницькій О В А рекомендовано розробити нову редакцію ставок рентної плати. Бо на, на даний час чинні ставки рентної плати, які були затверджені рішенням обласної ради дві тисячі дванадцятого року. Відповідно, обласна адміністрація доручила управлінню розробити проект ставок, він був розроблений. Є позитивний висновок Державної регуляторної служби, а також профільної комісії Державної обласної ради. Прошу, яке питання?
То давайте так ви зачитали гарно, <clears throat> так більше своїми словами. Що це має бути?
Мова йде про заготівлю грибів, ягід, диконосних трав і так далі. Мова ні в якому разі не про населення. Бо перше питання, що це будуть збирати людей. Згідно лісового кодексу, він виділяє два види користування – загальне і спеціальне. Громадяни України в порядку загального користування лісом мають право безоплатно для власних потреб збирати гриби, ягоди, трави і так далі. Це мова йде про підприємців, які з комерційною метою заготовляють лісову сировину, природні ресурси. Відповідно, вони сплачують рентну плату. Плата йде до, до казни місцевих громад. Але суб'єктом призначення, по суті, є обласна рада. Обласна рада вирішує, призначає плату ставки рентної плати.
Ну, серйозне питання на сесії. Олександр Володимирович.
У мене запитання. А ви робили по других областях? Вони піднімали п'ять відсотків?
Коли ми розробляли, по суті, ми керувалися рішенням Волинської, Рівненської, Миколаївської обласних рад, які останні п'ять років міняли. Останнє рішення Рівненської ми керувалися, це було в грудні двадцять першого року. І досить, досить, коли ми десь брали за приклад, тому що е, направду немає чіткого механізму визначення ставок. Що немає його. І ми керувалися вже досвідом, до прикладу, тих трьох обласних рад, коли визначали цей розмір.
А наше лісове господарство входить в яке територіальне управління? Чернівці і Тернопіль?
Південно-західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства.
То які області вони
Це Хмельницьке, Тернопільське та Чернівецьке.
Тернопіль і Чернівці, я поправляю це питання. Тернопіль і Чернівці така практика є?
Чернівці зараз на розгляд. Тернопіль поки що, поки, поки що ні.
А Тернопіль також є, так? Вони авангард, так?
Ну, справа в тому, що це тягнеться вже два роки, в двадцять другому році, згідно аудиторської перевірки, ОВА зобов'язала переглянути ставку. Це вже процедура тягнеться два роки.
А орендована е, лісова, лісов, для лісового господарства орендована земля, вона підпадає під орендну ставку?
Да, це, це спеціальне використання лісових ресурсів, використання корисних властивостей лісів.
Ну, <clears throat> я, моя думка така. Питання надзвичайно складне. Ми бачимо на сьогоднішній день, якщо ми першими теж не дуже хочеться бути, тому хай воно йде на сесію, на сесії будемо визначатися. Я думаю, що так буде правильно. Ну, моя думка. Тому ставлю на голосування щодо того, щоб визначитися на сесії, а до сесії вже буде правильно, ми можемо вивчити таблицю. Так,
Так? А можна ще запитання?
Да, прошу.
А скільки надходжень ми маємо в гривнях і наскільки воно увеличиться до надходжень?
Скажімо так, ми не маємо інформацію про надходження до місцевих бюджетів. Е, ну, десь, якщо дивитися по ставках, то там зростання в тридцять разів. Ну, там копійчні ставки, якщо звернути увагу, то там взагалі там копійки.
Ми не можемо навіть сказати, що в двадцять третьому році там було три мільйони, п'ять мільйонів надходження, а якщо ми піднімемо ці ставки, воно зросте там в три рази.
Ну, я не думаю,
Можна таке сказати?
ну, можна так сказати, але, на жаль, ми не маємо цієї інформації. Є, ми звернемося в ОВА, щоб вони дали запит на міську раду місцевого самоврядування.
Ми не маємо тоді інформації від вас.
Ну, ми не маємо інформації про реальні проблеми.
Да. Ви сказали, що просто ми піднімаємо. А що піднімаємо? Від мільйона, від трьох мільйонів гривень. Наскільки?
Ну, я згоден, таку інформацію, що.
так.
Ми були на попередній комісії, це також питання піднімалося, і не управління лісових ресурсів, в принципі, визначено не має відповідати. Це має або департамент фінансів, тому що це рентна ставка, вони мають там, якщо в дванадцятому році рента була встановлена, то в них має бути інформація от за дванадцять років, скільки поступило платежів, і що ми маємо отримати, якщо ми піднімемо цю ставку. Ну, це питання також було вирішено ще доопрацювати і залучити додаткові департаменти, ну, скажімо, вже фінансів, щоб вони депутатам роз'яснили, який буде ефект від підняття цих ставок.
Ну, ви працювати до цієї сесії чи до наступної?
І, і, і ну, так само саме Виписано перелік, на що піднімаємо, тут, тут теж, щоб, щоб була якась хоча б порівняльна таблиця, що було в дві тисячі дванадцятому році, що зараз встановлюється в двадцять четвертому, що додаються додаткові там, е, там пункти, так, чи були вони в дві тисячі дванадцятому році, чи з'являються нові пункти в двадцять четвертому році. Тому що і саме пояснювальна записка виписана також дещо е, незрозуміло, тому що е, зазначено, що е, платниками рентної плати є також фізичні особи, а в самій е, табличці зазначено, що за громадянами е, не, не застосовується це. Тому є питання, я думаю, потрібно доопрацювати.
Я думаю, що це, моя думка також така, що це надзвичайно серйозне питання. Треба вивчити, наскільки ми піднімаємо в період війни, оцінити цю ситуацію і розуміти, як його взагалі перенести на наступну сесію. Тому визначаємося на сесії, якщо ми не, на сесії не будемо готові до прийняття цього питання, то ми ще будемо переносити на наступну. Тому я думка така. Тому шляхом голосування.
Все рівно запитання фінансової, про фінансову складову, все рівно запитання буде поступить на цю сесію, а до середи вони не, не, не вивчать це питання фінансової.
Вони проголосують це.
Я думаю, що так воно і буде. Так воно і буде.
Я думаю, ініціатор зацікавлений в тому, що це рішення прийнялося, вони до середи підготують всю необхідну інформацію.
До середи, чи вона на сесію підготується, чи вона на комісію не підготувала?
Це вже питання до ініціатора.
Ваша думка яка? Члени комісії. На сесії, так, йдемо, там будемо, на сесії будемо визначати. Буде готові показники, будемо бачити, будемо готові прийняти це рішення, приймати, будемо голосувати. Не будемо готові, значить не проголосуємо це на наступну сесію. Тому я ставлю на голосування питання щодо того питання одинадцять, рентна плата на сесію. Так. Внесення змін до рішення обласної ради двадцять другого грудня двадцять першого року про обласну премію імені Володимира Гериновича за кращу роботу в галузі історико-культурних та краєзнавчих досліджень. Панасюк Микола Васильович.
Є Степанівна начальник.
Степанівна, давай.
Доброго дня.
Угу.
На ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради про обласну премію імені Володимира Гериновича за кращу роботу в галузі історико-культурних та краєзнавчих досліджень. Даний проект рішення підготовлений на звернення комітету з обласної премії імені Володимира Гериновича. Конкурсний комітет пропонує обласній раді затвердити положення в новій редакції, внісши до нього доповнення і зміни такого змісту. Пункт чотири. Положення доповнити текстом такого змісту. Долучиться
Ви текст читайте. Ми все розуміємо, за всім розібрали. Так, я думаю, що все добре, ми підтримуємо тільки за.
Дякую.
Так, я ставлю на голосування питання дванадцять. Що, підтримуємо? Так. Так. Дякую. Тут без питань.
Дякую.
Результати діяльності органів прокуратури Хмельницької області перше півріччя. Мартинюк Олександр Григорович. В двох словах, ми все розуміємо.
В двох словах, це періодична інформація керівника обласної прокуратури про депутатів обласної ради доводиться на сесії. Вона буде наповнена статистично. Вся інформація на єдиному доступі в нас на сайті, направлена в обласну раду також. Скажу, наголошу на тому, що прокуратура виконує роботу на виконання тих функцій, які зазначені законом про прокуратуру та Конституції, за виключенням тих викликів, які сьогодні ставлять перед нами війна і агресія. Ви розумієте, що велика кількість зусиль спрямована на розслідування злочинів, пов'язаних з збройною агресією. У нас тут багато, також вживаються заходи щодо недопущення порушень вимог закону у всіх сферах життєдіяльності нашої області, в тому числі і повернення коштів до бюджету, в тому числі і повернення незаконного видобутку з держави і з власності комунальних органів майна. Це все доведено в цій інформації. Якщо будуть, якщо є конкретні питання по якихось конкретних справах, чи я готовий занотувати, і буде керівник обласної прокуратури доповідати на інформацію на сесії, буде дасть вичерпні відповіді на всі питання, які
Дякую. Є е, питання якісь до Олександра Григоровича? Ні, немає. Ставлю на голосування. Дякую. Так. Оксана Анатоліївна, перше питання, депутатський запит.
У нас на контролі знаходиться сорок депутатських запитів. На сьогоднішній час, на теперішній час жоден з депутатів не погоджується на зняття депутатських запитів контролю, так як питання порушені в запитах не вирішені. Тому всі ці сорок запитів ми надалі тримаємо на контролі. Проект рішення про продовження терміну розгляду депутатських запитів підготовлено, вам надіслано на електронні скриньки. Ви мали змогу з ними ознайомитися, прошу продовжити підтримати цей проект рішення.
Дякую, Оксана Анатоліївна, вам за роботу, що ви з цими запитами боретеся.
Е, я не борюся, я тільки оформляю, а це ви боретеся з цими питаннями, вам дякую за роботу.
От, я надіюсь, що вони будуть виконані. Ви боретесь з нами, так.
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 І нових депутатських запитів на даний момент теж ще не надходило. Це таке питання, що навіть на пленарному засіданні можна порушувати про депутатські запити. Тому воно є в порядку денному, але поки що нових запитів немає.
Добре, дякую. Ставлю на голосування. І останнє питання це про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Президента України, Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України. Це звернення було зареєстровано ще три тижні назад, я надіюсь, всі читали, я зачитувати його не буду. Це звернення нашої Європейської солідарності. Ставлю на голосування стосовно того, щоб воно пішло на сесію. Всім дякую за роботу комісії, що прийшли, і всього найкращого.
Вам дякую.
Що що?
І вам дякую.
А?
Початок.
Лучше так, бо без нас мало.
Хвилину перейти.
Хвилину, ні, ні.